На календарі двадцять третє лютого, понеділок. Схід сонця о шостій годині п'ятдесят п'ять хвилин, захід о сімнадцятій годині двадцять вісім хвилин. Тривалість дня десять годин тридцять три хвилини. Місяць у Овні та Тельці. Йде п'ята місячна доба. Цього дня іменини відзначають Валентина, Ганна, Галина, Прохор, Симон, Харлампій. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем двадцять третього лютого Прохора Лебедника. Його називають також Прохором Печерським. Походив із Смоленська, став ченцем Києво-Печерського монастиря. Вів дуже суворе життя, замість хліба вживав лободу, тому був прозваний Лебедником. Коли в Києві настав голод, то за його прикладом кияни теж почали їсти лободу, а сам Прохор виготовляв з неї хліб і роздавав людям. Із Днем Прохора пов'язується період закінчення зими і наступного приходу весни. На Прохора і зимушка зима заохає. Прийшов Прохір в лаз, незабаром весна буде в нас. Цей день вважається святом худоби, святять воду і кроплять нею тварин. У народі підмітили, якщо двадцять третього, двадцять четвертого та двадцять п'ятого лютого іні на деревах, то слід чекати дощ на Мокія Мокрого двадцять четвертого травня, а це означає, що все літо буде мокрим. двадцять третього лютого починається Великий піст, який закінчується одинадцятого квітня. А зараз якою буде погода двадцять третього лютого? За повідомленням синоптиків, зранку й до вечора небо буде вкрите хмарами. Ранок і день будуть без опадів, а ввечері можливий дрібний дощ. Вітер південно-східний два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят п'ять відсотків. В Миколаєві вночі очікується від мінус трьох до плюс одного градуса, а вдень потепліше до плюс п'яти. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від одного до трьох градусів морозу, а денні коливатимуться в межах двох-шести градусів з плюсом. Максимальна температура цього дня плюс тринадцять і чотири градуси тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а мінімальна – мінус дев'ятнадцять і три морозу у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки двадцять третього лютого?
Овни. Починається період відстоювання своїх принципів, авторитету, внутрішньої свободи. В особистому житті будьте готові до деяких неприємних змін. Тельці. Прекрасний час для спілкування з протилежною статтю, можливі зустрічі з давніми симпатіями, зараз сприятливий період для налагодження зв'язку з ними. Близнюки. День в цілому сприятливий, посилюється інтуїція, особистий шарм, привабливість. Близнюки творчих професій зможуть ефективно проявити свої таланти і здійснити максимум задуманого. Раки. Хороший день у всіх відношеннях. Ви зможете зміцнити свій авторитет, поліпшити відносини з колегами. Можливо, вам запропонують нову посаду. Погоджуйтеся, не роздумуючи, незабаром послідують значні зміни у вашому житті. Леви. Життєвий потенціал знижується, прагнення об'єднати різних людей і точки зору може призвести до розбіжностей в колективі або негативних змін в особистому житті. Діви. Несподівані неприємності можуть значно ускладнити відносини з друзями. Зірки рекомендують ці дні поводитися більш стримано, ніж завжди. Не призначайте ділових зустрічей, вам буде важко дійти спільної думки з партнерами. Терези. Вдалий день для людей, які займаються бізнесом. Завдяки своїй працездатності та наполегливості вони зможуть здійснити максимум задуманого. Скорпіони. Пасивний день зазначений ослабленням енергетичного потенціалу, ймовірні втома та роздратування. Стримуйте негативні емоції. В сім'ї можливий конфлікт з дітьми-підлітками. Стрільці. Надлишок внутрішньої енергії може не дозволити ефективно проявити свої таланти та здібності. Бажання домогтися схвалення оточуючих і довести, що вона краща, ніж здається, може призвести жінок до нервового зриву або сварки з близькою людиною. Зірки рекомендують стримувати свої емоції. Козероги. Несподівані неприємності можуть ускладнити відносини з друзями. Проявіть більше практичності і реалізму, щоб уникнути поразки. Водолії. Вам піде на користь відвідування храму, милосердя та участь у долі нужденних людей. Важливе значення мають моральне очищення, духовність, інтуїція. Деяка суєта у другій половині дня зажадає від вас зібраності та стриманості. Необхідно переосмислити минуле. Риби. День сприятливий для комерційних поїздок, відряджень, укладання довгострокових фінансових договорів. Велика ймовірність виграшу, можливий успіх і в особистому житті. Багатьом рибам вдасться знайти взаєморозуміння і згоду зі своїми обранцями. І це все на сьогодні. Вдалого вам трудового тижня та здійснення усіх планів.